Одне єдине питання стояло на порядку денному планового засідання управління Української спілки промисловців, підприємців та роботодавців, і стосувалося воно стану доріг у Світловодську та терміни виконання ремонтних робіт. Заступник міського голови Олександр Сич у своїй доповіді, пояснюючи всі митарства, які потрібно пройти перед власне ремонтними роботами, зокрема зазначив.
Да, действительно, ситуация с дорогами удручающая. Что бы мы ни говорили, те работы, которые выполняются, которые необходимо выполнить, они, конечно, достаточно большие. На сегодняшний день договор подписан, график выполнения работ, который заключался до 2 июля, это 07 месяца, тот объем работ, который 900 980 тысяч, который должен был выполнить, он будет выполнен до 2.07 месяца. Та сумма, которая 338 тысяч, это предоплаты, которые согласно договору мы должны были заплатить, на сегодняшний день мы не заплатили. Все те работы, которые выполнены на сегодняшний день, это те работы, которые выполнены, ну, по личной договоренности, по личному влиянию, по личным каким-то, там, скажем, личностным интересам, были выполнены для того, чтобы эти работы на сегодняшний день они были выполнены. То, что сегодня сделано и сегодня будет выполняться асфальтирование, там заказан объем асфальта, заказано асфальтирование, они сегодня будут выполняться работы. Выполняться работы по улице Калинина. Что-то требовать от подрядчика что-то большего, без каких-то дополнительных денег, ну, это маловероятно.
У засіданнях комісії з визначення графіків роботи та контролю за якістю виконання робіт брали участь депутати Світловодської міської ради Федір Ломонос та Віктор Макаров. За словами Олександра Сича, нарікань з їх боку не було.
Что-то требовать от подрядчиков мы можем требовать только после того, когда наша финансовая ситуация в городе действительно может требовать от них действительно каких-то больших объемов или каких-то дополнительных требований.
Кожен з членів правління УСППР мав змогу висловити свою думку з приводу. Лунали також і пропозиції щодо якнайшвидшого подолання бездоріжжя в місті. Слушною була ідея реанімувати Світловодське комунальне підприємство «Шляховик», яке донедавно займалося ремонтом міських доріг.
Почему упразднили ШХВК? Он обращался с письмом и к вам, Иван Даевич, и ко мне, и к міському голові, что у него техника, которую надо отремонтировать, помочь, и он готов. Люди разбегутся.
Після емоційних виступів винесли рішення звернутися до голови облдержадміністрації Андрія Ніколаєнка, голови обласної партійної організації партії регіонів Сергія Ларіна та народного депутата України Олександра Єдіна за практичною допомогою у наданні додаткових коштів на дорожні роботи у Світловодську. Кажуть, у цій водоймі навіть риба водиться. Принаймні ми почули, як кумкають жаби. Це рукотворне болото є своєрідним фільтром води. Під час паводків сюди течуть дощові ріки з усього міста. А придумано це для того, аби в дворах не збиралася вода. Тож в очікуванні дощів комісія з надзвичайників під головуванням Олександра Сича провела перевірку на предмет пропуску зливних вод. Бо, як пояснив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, якщо весняний паводок можна передбачити за кількістю снігу, то літній вгадати дуже складно. А враховуючи досвід минулих років, можна бути готовим до всього. До всього, але не до такого. Купи будівельного сміття, мало того, що навалені просто біля дороги, а ще й закидано труби в діаметрі 1 метра. Кудою має поступати вода? Микола Шалаєвський тільки розводить руками. Лише минулоріч була проведена величезна робота з очистки озера. І ось вам результат. Не пройшло і року.
Прошла зима, и сами видите, что, значит, можно эту работу начинать по новой, поскольку свозится весь непотреб сюда, бросается, естественно, попадает в эти лотки и трубы, и попробуйте их потом прочистить.
Яка сума була вкладена в ці роботи?
Ну вот в прошлом году 74 тысячи заплатили киевской фирме. У них есть и оборудование с установки высокого давления. Значит, делалась промывка под железной дорогой труб, здесь, под гаражами лотков. Значит, ну а поскольку, значит, Мусор этот так или иначе оказывается потом в этих лотках и трубах, то работа получается насмарку.
Уявляю, як потирають руки київські фірми, адже на шкодливих світловодцях можна заробити непоганий статок. Викидайте лише побільше непотребу. А що? Цього разу 74 тисячі, а там можна й на більше насмітити, а тільки місту від того не краще. Якщо затопило все ж ваші двори, то не поспішайте бігти до міськвиконкому. Там роблять усе можливе для того, аби у ваших дворах був лад. А поспішайте прийти сюди і подивитися причину того, чому у ваших дворах стоїть вода. Їдучи назад, дорогою зупинилися по вулиці Єгорова. Ось результат засмічення озера. Це може призвести до вторинного підтоплення місцевості. Вода тут мала зійти ще декілька днів тому. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
У серпні минулого року засновник приватного підприємства ВКК Валентин Козярчук з метою обміну досвідом та ознайомлення з ефективними методами ведення свинарства в Америці відвідав фермерське господарство компанії «Оачер Хемрок», власником якої є відомий фахівець в галузі тваринництва доктор Майкл Леман. Світловодський бізнесмен мав унікальну можливість ознайомитися з ефективними методами ведення свинарства в Америці, отримав всю необхідну інформацію про фермерські господарства, відповіді на питання стосовно особливостей технологічних процесів, складу кормів, обладнання для утримання, які застосовуються на фермах в Америці. Саме під час цього візиту, спілкуючись з провідними американськими спеціалістами в галузі генетики та утримання свиней, Валентин Козярчук зрозумів і те, що потенціал продуктів життєдіяльності свиней не можна недооцінювати, адже рідкий гній – вигідна альтернатива дорогим добривам. Якщо говорити про Америку, там свинячий гній – надзвичайно популярне і затребуване органічне добриво. Більше того, фермери платять великі гроші свинарям за вивіз гною на поля. Так, американська ферма на 25 тисяч свиней на цьому за рік заробляє $1 мільйон. Звичайно ж, сучасна система гноєвидалення повинна відповідати наступним вимогам. Гній в якості добрива відразу використовувати не можна. Він має відлежатися та перетворитися в іншу субстанцію – перегній. Крім цього, для переробки органічних відходів потрібні об'ємні резервуари, так звані лагуни. Саме тут гній відстоюється і перетворюється в дуже корисне добриво, яке здатне підвищувати врожайність у багато разів. Отримана природна речовина вноситься на поля за допомогою спеціальних автоцистерн. А культиватор для внесення добрив забезпечує оптимальне використання гною в якості добрива на незораних та зораних полях. Слід зазначити, що американцям цікаво передавати технологію в Україну, адже вони бачать тут потенціал і впевнені, що це допоможе українському тваринництву стати на ноги. До речі, статистика свідчить, що річні відходи свинокомплекса в Україні на 100 тисяч свиней вміщують 800 тонн азоту, 400 тонн калію, 350 тонн фосфору. В той же час сільськогосподарські підприємства витрачають великі суми на придбання мінеральних добрив.
А ці симпатичні свинки навіть не підозрюють, що на рідній свинофермі у них сьогодні подвійна місія. Тварини не тільки вирішують продовольчу проблему нашого регіону, але й приносять іншу користь тим, хто вирощує овочі та фрукти. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». У Світловодську завершено операцію правоохоронців під назвою «Візит». Дільничні інспектори здійснювали дворовий та квартирний обходи. Представники міськвідділу міліції знайомилися з людьми та з'ясовували їх ставлення до своєї роботи.
Операция «Визит» проводилась на территории всей Кировоградской области, непосредственно Светловодским отделением участковых. Было распространено 12 тысяч памяток о недопущении совершения преступления и роздано около 30 тысяч визитных карточек участкового инспектора. Непосредственно цель данной операции была максимально донести до масс, до жителей города информацию о том, кто является его зональным участковым, их взаимодействие и получение оперативной информации, которая была направлена непосредственно на раскрытие преступления. За этот период времени участковыми инспекторами было раскрыто 32 преступления и передано около 8 информаций, представляющих оперативный интерес оперативным органам, в результате которых было установлено и задержано двое преступников, находящихся в розыске. Ну и иная информация, которая способствовала раскрытию преступления.
Мешканці міста переконані, знайомство з міліціонерами піде лише на користь. Матеріал підготували Тетяна Головачова, Олександр Вергун спеціально для IMM.